Я вітаю вас, мир вам. У нас ніч, 2 година ночі 38 хвилин по українському часу. Сьогодні у нас 15 грудня 2020 року. З вами Павло Нестеренко, моє мирське ім'я, а мій псевдонім літературний Любомир Богоявленський. Я аспірант-філософ та аспірант-психолог, аспірант-філософ Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова, другий курс стаціонар, і заочний відділ я паралельно вступив по своїй спеціальності психологія в Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, де я 6 років раніше навчався на стаціонарі, денний відділ на психолога. У 2012 році я закінчив з відзнакою, з червоним дипломом з відзнакою магістра психології мій рідний Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. 3 роки я працював психологом. І я зараз вступив ще навчатися і в аспірантуру по психології. Ну, не знаю, правда, чи дві аспірантури осилю, бо навчання платне, тому під знаком запитання. Але буду боротися. Як зможу, копійка до копійки відкладаю, щоб тільки ж за навчання заплатити, бо хочеться навчатися далі. От, і дуже цікаво дві дисертації кандидатські писати по філософії, психології, теж ще під знаком запитання, наскільки я зможу написати. Але теж стараюся, саморозвиваюся далі. Дуже цікаво навчатися в аспірантурі, інтелектуально розвиватися. І от я дам коментар, хоч я не кандидат наук, а лише магістр психології, в мене немає наукового ступеню, я тільки аспірант, психолог в першу чергу. Вийшов сюжет ТСН. Оголені картинки, як у львівському виші викладач пояснював дискретну математику. Пікантна математика. У львівському виші першокурсники на контрольній роботі побачили картинки з оголеними чоловіками і жінками. У мережу потрапило відео з дистанційної пари. Там студенти обурюються відвертим зображенням і запитують, чому змушені дивитися їх на занятті з дискретної математики. І як пояснив це викладач і що думають про його методику у виші. Марічка Кужик розкаже. Випуск ТСН 19:30 за 14 грудня 2020 року. Ну, я навіть зробив був пост у своїх соцмережах. Я написав короткий коментар, але ось я вже скільки переписуюся із різними студентами, українцями, які закликають науковця кинути на багаття інквізиції, звільнити з роботи, знищити його. При тому, що у цьому відео говориться, що студенти старших курсів всі протестують, викладач – професіонал своєї справи. І от я спонтанно зараз серед своєї бібліотеки знайшов один із підручників, по якому ми, психологи, в Ніжинському державному університеті навчалися психології. Це був не перший курс, а вже четвертий курс, але ми були молоді, там 21-22 роки. І раніше, перед цим, ми брали підручники, у яких було зображення для ілюстрації оголених тіл. І зараз я переведу камеру і покажу ці зображення. Це для чого дається? Тому що ми психологи? Ні. Бо це система вищої освіти. Що психолог, що інший вчитель повинен абсолютно адекватно і нормально ставитися до того, що в навчальній літературі є зображення оголених людей. А оцього викладача, професіонала, намагаються знищити, віддати його на судилище релігійних фанатиків або науковців, які фанатично являються православними чи греко-католиками в поганому смислі слова, бо вони знищують своїми псевдоцінностями науку та філософію, нав'язуючи порушення наукових психологічних законів суспільству. І я сам, скільки з психологами спілкуюся, до половини порушують всю ту навчальну інформацію, що вимагає Всесвітнє наукове товариство від психолога у знанні психології секса. В нас була психологія секса.
Психологія сімейних стосунків, сексуальних відносин, це, здається, третій тоді був курс. У нас викладали, і там про секс ми дуже чітко спілкувалися, розмовляли. Взагалі у нас всі студенти з першого курсу абсолютно вільно говорили про секс з викладачами. І коли я до другу вищу вже освіту вступив, то теж з нами дуже вільно викладачі розмовляли і говорили про секс у Києві. І це нормально. Тому що, зрозумійте, в незалежності від того, вчитель математики, фізики, хімії, української мови, української літератури, та діти починають про секс говорити вже з 12-13 років. І вчителі повинні не боятися цієї теми, з ними поспілкуватися, щоб їх не звинувачували в тому, що якщо вони поговорили про секс, це педофіли. Але одна справа, що школа, а тут університет. Студенти першого курсу побачили голе тіло жінки і голе тіло чоловіка. І закликають судити, знищити науковця, щоб перемогли оці скрепи, оцей псевдоруський мир, оця ідеологія тут в Україні. Щоб якісь релігійні фанатики, неадекватні люди зараз активізувалися і судили, розп'яли науковця за те, що він для ілюстрації математичних, сухих, нецікавих формул зробив у тесті зображення і оголених людей, і то там же він говорить за вибором. Ну, пішов якийсь збій, хто проходив тест успішно, як бонус бачили зображення оголених людей. Але ми не бачимо, щоб там був секс між цими людьми. Це оголене тіло красиве. Далі. Критерій еротики і порно. Він дуже відносний. От я зараз переведу навчальний підручник для вищих навчальних закладів, де я навчався, всі студенти навчаються цим підручником. Психологи у наших українських вузах. От я переводжу зараз. Ось підручник науковий «Нарушение патологии психики. Патопсихология» Рональда Комера. Це всесвітній бестселер науковий, який переведений на багато мов світу. Це дуже авторитетна наукова книга. І в курсі патопсихології, окрім того, що вивчається психологія сексу, сексуальності, і до цього абсолютно нормально ставляться, також розглядається Однозначно, і сексуальність людини і в патологічних проявах. І от студенти-психологи, коли читають цю книгу, дивляться ілюстрацію, тому що цей вчений науковець, звичайно ж таки, говорить правду. В американській науковій літературі, в європейській науковій літературі зображення оголених людських тіл для студентів є. І в нашому університеті, ось ми навчалися, ці зображення є. Ось ритуал ініціації. Гола жінка. А їй один тримає чоловік її, а другий у вагіну їй засунув руку. І так далі, і тому подібне. Ритуал проводить, до речі, небезпечний. Оце еротика чи це порно у навчальному підручнику університетському? Це наукова література чи розбещення молоді? Це наукова література. Це наукова ілюстрація. Бо психіка людини сучасної 2020 року до таких зображень, навіть якщо ми бачимо, що чоловік тримає ось, тут сексуальний же є характер. Чому? Він тримає і груди її, і там у вагіну її руку засунув. Тобто це зображення, ілюстрація. Ось це сексуальне порнозображення. Чи це еротика? Це ілюстрація реального життя. Тому що ми вже пройшли сексуальну революцію. І у нас в душах, що психологів, що інших людей, тема сексу абсолютно адекватна і нормальна. Але ж я знову пояснюю, що наше суспільство, воно тільки трансформується. І цей професіонал, професійний викладач, де покоління цілі проходять студентів, він навчав, всі задоволені. Він дуже гарно пояснив навчальну дисципліну.
Всі задоволені, жодної скарги ніколи не було. Тепер приходять студенти, я так гіпотетично розумію, ці дикуни, це якась фанатична релігійна сім'я, де вони розповідали якісь там незрозумілі скрепи, що не можна дивитися голі тіла, Боже упаси, в навчальній літературі десь студенти, діти побачать розпусні в кавичках фото, де є жіночі груди, жіноча вагіна, чи пеніс, оголений чоловік з ерегірованим пенісом. Ой, кінець світу, це розпуста. І от вони побачили, прийшли в університет і вирішили знищити викладача. То навіщо ж ви йдете в університет, вступаєте, щоб тормозити і знищувати науковий прогрес в Україні? Тоді ідіть в монастир, де про секс взагалі не говорять, і постригайтеся в монахи. І будете це говорити і вчити. А ви зупиняєте сексуальний прогрес і сексуальну освіту. Причому тут зображення голих тіл в дисципліні математика до розпусти і розпусних дій? Ну це ж похибка мислення. Далі б дивимося. Голе зображення, знову підручнику ми бачимо жінки. Видно чітко її сідниці. Промальовується її сексуальність. І хоча вона прикриває вагіну рукою, але це зображення випромінює однозначно сексуальну енергію. І воно може викликати у студента, в якого немає, вибачте, мастурбації, сексу, може викликати ерекцію. Чому? Чому не може? Може! То ми будемо цього боятися. Ми будемо знищувати науковий підручник і не навчатися по ньому, що світова практика, японська, американська, не погоджується з оцією псевдопедагогікою Радянського Союзу. І зараз вирішується майбутнє. Дякую, Жанночка, і вітаю вас. Ще скину їй Скину це посилання всім і вам, і щоб ви всі бачили. Ну, прекрасно, тому що дітям потрібно однозначно пояснювати ці речі, щоб їх не гвалтували, щоб вони могли уже, будучи молодими, розуміти, що таке сексуальність дівчинки, хлопчика. Зрозуміти, коли їх хочуть розбестити. Навпаки, є наукові дані, що там у світі, де говорять з дітьми про секс, батьки самі, де суспільство відкрито про це говорить, де ми побачимо в підручниках наукових зображення і члена, і вагіни, якісь навіть сексуальні моменти намальовані, то там зґвалтування, інцест, всі оці речі гальмуються. Чому? Та тому що дитина уже не буде йти до незнайомих людей чи в інтернеті з кимось спілкуватися про секс. Її в школі все уже, їй все розказали, її всьому навчили. І от коли дядя буде з нею говорити про секс, вона скаже: та я все знаю, а яка ваша мета? Чому ви про це зі мною говорите? Ви хочете мене спокусити чи щось іще мені зробити? Адже в більшості випадків всі оці злочини педофільні базуються на тому, що молода людина, дитина, нічого зовсім не знає. От. І вона у цій сексуальній темі нуль, вона йде до розпусних людей, і там може й виникнути оцей злочин. А так дитина це все знає. То навпаки, добро чи зло відбувається? Добро. Там, де про секс не говорять, де в шкільних підручниках чи університетських немає теми сексу і цих зображень, де люди бояться оголених грудей, вагіни чи пеніса, то там і виникають злочини і деградація суспільства. Тому Як аспірант, як дипломований психолог, я підтримую викладача. Він каже правду. Ці наукові методики існують і вони є у світовій науковій практиці. І ось я доводжу це, показую визнаний світовою наукою підручник. Наприклад, Рональд Комер я знайшов «Патопсихологія поведіння, нарушення патології психіки». Ось ми бачимо зображення голої жінки, яку тримає чоловік, а інший всунув їй у вагіну руку. Тут сексуальний ритуал іде. Ось гола жінка стоїть. І як сідниці її видно, як її голе тіло видно. Тобто, чи може вона викликати сексуальну асоціацію у студента? Чи може сексуальний потяг оцей підручник, хто його споглядає, викликати? Та може, я знову пояснюю, і тут нічого страшного немає. Немає тут злочину. Чи те, що Рональд Комер розвращає своїх студентів чи студентів усього світу. Бо це наочне реальне зображення оголених тіл. І тут немає мети анатомічно показувати. Тут мета є показати сексуальність людини, красу з цієї сексуальності і привабливості. Це наукова практика світу. І ми повинні до цього ставитися нормально. В математиці, в фізиці, в психології, в біології вже з першого курсу. Це нормально, коли в тестах, здавалося б, нецікава наука математика, а можуть бути зображення для студентів оголених чоловіків і жінок. Тому злочина немає, але ж я хвилююся за цього викладача геніального, тому що яка творча людина. Він наукові ці прогресивні техніки використав, а тепер хвилюйся і знай. Зберуться судді, і хто із них буде за скрепи, а хто буде за прогресивні цінності.
Адже тут буде впливати світогляд. Мені відомі науковці, які фанатики РПЦ в Україні. Вони фанатики просто, вони готові всю науку знищити, рвати наукові підручники, щоб, Боже упаси, не було голих тіл, щоб не демонстрували сексуальність людини. Підручники. І розповідати, що це неправильно ж, щоб не було оголених тіл. Тобто, ну, зберуться такі люди, науковця знищать. Що ті студенти думали, хто їх виховував, якісь неандертальці, напевно, хай не ображаються. Ні, суспільство України прогресивне, наукове. І про секс потрібно вже зі школи нормально говорити. І ілюстрації оголених людських тіл і в математиці, і в фізиці, і в будь-якій науці для студентів університету – це норма і це абсолютно нормально. Я бажаю цьому шановному викладачу перемоги. Нехай переможе правда, бо з вами правда і справедливість. Ну, я записав таке маленьке відео. Я бажаю всім розуму, толерантності. Нехай у нас буде толерантне, здорове, нормальне суспільство. Щоб усі люди любили один одного і звертали увагу в першу чергу на інтелект, на знання людини. А то у нас непрофесіоналів, які взагалі про секс не говорять, роблять начальниками. А потім горе і біда, бо вони не професіонали. А професіоналів, креативних особистостей, знищують, бо вони про секс поговорили. Я, наприклад, ходжу систематично на гей-паради. І скільки буду жити, буде у мене сила, можливість раз в рік, для мене це традиція, піти на гей-парад, підтримати європейські цінності. Ми йшли за Європу, то у нас і буде Європа. У нас в Україні український мир, європейські цінності. Вам також, Жанночка, на добраніч. Дякую вам. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя, розуму і нехай правда, наукове знання всіх нас, українців, просвіщає і робить розумними особистостями. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Павло Нестеренко. Перемога за Україною! Україна – це наддержава і інтелектуальний духовний центр СНД.